Вітаю усіх! Це канал "В'яжемо на відмінно", з вами Вікторія. В сьогоднішньому відео я з великою радістю хочу поділитися з вами своїми процесами в'язання. Так, вам не почулося, ви знаєте, що я однопроцесниця, але процесів у мене три. Задля того, щоб вам було цікаво дивитися дане відео, були створені додаткових два невеличких процесики, звичайно, які дуже швидко перетворяться в готові роботи. Я сподіваюся, це будуть роботи лютого місяця, тому що дуже велика вирогідність того, що я їх завершу в січні, не дивлячись на те, що відео про готові роботи січня в мене вже вийшло на каналі. Я вас запрошую, хто не бачив, до перегляду. Мені дуже приємні ваші коментарі, відгуки. Дуже-дуже приємно, я не знаю, наче і пишу, дякую, мені дуже приємно, але описати це трьома словами неможливо. Завжди, кожен раз це дуже приємно отримувати такі позитивні відгуки від своїх глядачів. Я вам щиро дякую за все, за віддачу, і розпочати дане відео все ж таки я хочу з готової роботи січня місяця, яку анонсувала в минулий раз, в минулому відео, і не допоказала вам. Чому? Тому що на момент зйомки відео в мене ще вони не, ну, скажімо так, були не до кінця готовий комплект. В мене були готові три серветочки, ось такий вони мають вигляд. Надихнула на в'язання таких серветок мене мама. Вона дуже рідко мені щось присилає в'язане, але як присилає, то вже точно їй сподобалося. І вона декілька видів мені прислала серветочок, не просто фотографії, а саме у такому інстаграм-профілі, де це продається, гарно упаковується. Ну і, звичайно, мені також захотілося, думаю, давно я гачком не в'язала, на каналі дівчатка, напевно, вже скучили за моїм гачкуванням, і вирішила таким чином і урізноманітнити контент. Тож, у мене відв'язано на той момент, я вже не пам'ятаю, наче 24 було число, три таких серветочки. Ну, а зараз, я думаю, ви вже бачите, що їх 4, нас четверо взагалі, я, чоловік і двоє діток. Але цей комплектик я все ж таки буду застосовувати не для нашого кожен день застосування, а для того, коли приходять мої батьки, наприклад, в гості, або хтось із близьких, хоча в нас дуже рідко гості бувають, чесно вам кажу. І також на вихідних, ось що були, я відв'язала ось такі підставочки під чашечки. Це під тарілочки, а це під чашечки. Їх в мене 4. Дуже дівчаткам сподобалось. Звичайно, я в телеграм-групі всім ділилася, і я сіла в'язати, думаю, буду потрошки нав'язувати ось ці підставочки. І що ви думаєте, за один присіст я, можна сказати, вив'язала одразу всі 4. І так, я в'язала пряжею Alize Diva. Я її купувала в 23-му році, але не показала вам, тому що в мене була деяка задумка, як їх застосувати, і в моменти, коли я все ж таки видумувала, вигадувала свою модель, яку хочу зробити, вони не попадали, ну, тобто така була поєднання декількох видів пряжі, да, і в мене не виходило, тому що не виходило вигадати таку модель, яка не лише виглядала гарно, але і носити її було зручно, щоб вона не витягнулася, щоб діва не потягла іншу пряжу, яка мала бути більш легкою. Тому, дівчатка, я відмовилася від цієї модельки, і в мене залишилося просто два моточки Alize Diva. Колір це 110, жовтий, гарний яскравий колір, на 100 грамів 350 метрів, і це 100% мікрофібра. В мене було два моточки, і вони повністю в мене просто в нуль пішли на цей комплект. 4 серветки і 4 підставочки. І я думаю, ви вже помітили, що в мене не всі кружечки, ось тут останній ряд, бачите, ось покажу вам, не повністю іде обв'язочка, тому що на дві серветки повних мені вистачило, і ось тут трошки, бачите, ось тут почала обв'язочку і не вистачило. Але я так і залишила, просто вив'язавши в нуль. Хоча можна було прикріпити, але це Alize Diva. Вона дуже сковзька, і після прання, можливо, десь кінчик може вилізти. До речі, я кінчики попідклеювала клеєм, який купила в Аврорі, і зовсім не знаю, наскільки він гарно підходить для цих моментів. Він не надто швидко склеював, але я сподіваюся, що хоча б трішки допоможе триматися цим кінчикам і не розпуститься мої вироби після першого ж прання. Ось такі в мене були готові роботи на вихідних. І оскільки я вже говорила за цей комплект, я хочу показати вам, як я його бачила. Ми на вихідних з чоловіком з'їздили в Епіцентр і купили ось таку прозору тарілочку. Мені дуже хотілося саме прозору тарілку для того, щоб було видно усю красу серветочки, яка знаходиться знизу. В мене в більшості білий посуд, але мені захотілося купити прозорий. І я взяла ось таку тарілочку. Вона, до речі, в Епіцентрі коштувала 99 гривень, ось на момент зйомки відео. І ось цю підставочку, ось так покладу, і взяла ось таку кружку. Але це саме, дівчата, кружка, вона товста, бо є такі більш дешеві варіанти чашечок, а я взяла кружечку і щоб отакий був комплект. Взяла, кружка коштувала наче 110 гривень, щось таке, дороговато, чесно, мені дороговато, але я взяла дві поки що кружечки і дві ось такі тарілочки для батьків своїх. Це буде для них спеціально окремий такий посуд, і мені хочеться це, і я це зробила. Ось така в мене була забаганка в січні місяці.
Це все, що стосується цього комплектику. А ні, ще трішки я вас затримаю. А затримаю чому? Тому що хочу показати вам одразу в відео схемку. Можливо, ви захочете зробити скріншот і не шукати її десь в мене в Телеграмі. Хоча в Телеграм я б майже одразу дівчаткам поділилася цією схемкою. Я знайшла її в безкоштовному доступі в інтернеті і роздрукувала, як ви бачите, вона вже має такий негарний зовнішній вигляд, бо серветочки я в'язала не вдома, а в'язала, поки дітки були на секціях. Другим процесом, який в мене є основний, це плечовий виріб. Я знаю, ви любите мої плечові вироби і спостерігати за тим, як вони створюються. Я обрала в'язати із дуже яскравого кольору. Це не червоний колір, але, на жаль, дуже важко передається камерою. Я все, що фотографую, роблю телефоном. В мене немає якихось професійних здібностей к фотографуванню, особливо оце придумувати, як передати колір, але колір я просто вам скажу, і, можливо, декілька фотографій, ну, хоча б приблизно будуть передавати і вставлю вам у відео. Це малиновий колір. Яскравий малиновий колір, який при освітленні, особливо штучному, просто дає червоний колір. Зараз в нас вийшло сонечко, я дуже радію цьому і навіть без штучного освітлення вирішила відзняти відео. Але хочу також сказати, що чомусь через цей колір втрачається фокус, тобто таке полотно виглядає змазаним і, ну, недобре видно відокремлення візерунків чи як. Ну, тобто, дівчатка, я буду намагатися фотографіями це передати, хоча це і важко. Мене чомусь понесло в щось яскраве після чоловічого светру. До речі, на чоловічий светрик іще діє акція, тому, будь ласка, пишіть мені в будь-яку соціальну мережу посилання під відео і в'яжіть своїм чоловікам, поки ще є час. Тестуйте пряжу, мені сподобалась пряжа Alize Wool Time, тобто всі деталі светрику ви можете знайти в попередньому відео. І також в попередньому відео я казала, що буду в'язати із такої пряжі, яку я замовляла ще начебто в вересні на свій день народження. Точно, це було на день народження, я пам'ятаю це відео. Я купувала бобінну пряжу, чому дуже раділа. Дівчатка дуже багато в'яжуть бобінною пряжею. Це і вигідно, і фінансово, і багато є плюсів, які я вирішила для себе протестувати і зрозуміти, чи мені сподобається в'язати бобінною пряжею.
Так ось, пряжу я купила в магазинчику "Пряжна лавка", досі спостерігаю за цим магазинчиком, він є і в Фейсбуці, і в Телеграмі. І, до речі, і там, і там я підписана, тому що коли викладають товар, його дуже швидко дівчатка купують. Вже хто купував хоча б один раз, довіряють, знають, що там правильно дають склад. Нещодавно я побачила у блогера, що якийсь інтернет-магазин в Інстаграмі казав неправильний склад пряжі, і мене це ще більше підштовхнуло на думку, що дуже добре, що я вже знаю цей магазинчик, де точно кажуть правильний метраж пряжі і фотографують перед тим, як викладають його склади і так далі. Тобто я дуже вам рекомендую, якщо ви також, як я, 100 раз перевіряєте перед тим, як замовити, саме цей магазинчик. Посилання також буде в описі під відео. І так, склад даної пряжі, це, до речі, італійська пряжа. Я, можливо, вставлю скріншот повної назви. 37% Baby Alpaca, 18% мериносова вовна і 45% поліакрил. На 100 грамів 650 метрів. Мені сподобалося в'язати цією пряжею одразу з тих пір, як я вив'язала зразочки. Тому що я не очікувала, що вона буде такою м'якою. Коли я замовляла пряжу, я, звичайно, не знала, що я буду нею в'язати, але знала, що буду в'язати плечовий виріб. І одразу знала, що метраж мені потрібно брати в дві ниточки. Я зараз дійсно в'яжу в дві нитки спицями номер 4. Використовую спиці, які мені дарувала Оксаночка, в'язаний куточок у Оксани канал. І я їх просто обожнюю. Це отакі китайські чіагу, вони зовсім не гострі, але вони, я вже, напевно, 3 великих вироби на них зв'язала, і вони зовсім не протерлися. Дуже мені подобаються, я з великим задоволенням в'яжу ними далі. І щодо пряжі. Я на цю пряжу вирішила зробити огляд і, по-перше, розповісти про саму пряжу, про мої відчуття. Тобто буде на моєму каналі окремо відеоогляд цієї пряжі і окремо, звичайно, я буду розповідати вже в готових роботах про готовий виріб. І так, зараз в мене в'яжеться кардіган із цієї пряжі. Я вже казала, спиці номер 4. Зараз я буду намагатися ловити якось фокус. Не знаю, наче зробила, я прибрала яскравість кадру, бачите, одразу з'являється. Неможливо передати всю цю красу.
І так, я в'яжу, і мені хочеться легкий такий кардіганчик. Я, звичайно, що полотно відпарювала, і цей колір дуже гарно виглядає, але шкода, що не передається. Візерунки прості, я думаю, ви всі знаєте, як вони в'яжуться, а хто не знає, то, звичайно, я знімаю майстер-клас. В'яжеться в мене пілочка, і вона вже відв'язана до вирізу і до пройми. Далі мені потрібно знімати майстер-клас. Я пряжу відпарила, але хочу сказати, що при відпарюванні вона прекрасно себе поводить, вона розрівнюється, але є один нюанс, такий не дуже приємний аромат іде від пряжі. Я б не сказала, що це аромат вовни, як я звикла, коли навіть 25% пряжі Alize, такий аромат дає при відпарюванні, наче там 100% вовняна пряжа. Тому трішки такий неприємний запах є. Але це нічого страшного, звичайно, я буду прати виріб, перш ніж його буду одягати. Це буде кардіганчик, і в мене дуже багато пряжі, саме тому це буде двієчка. Що саме буде ще в'язатися до кардигану, ви дізнаєтеся, якщо підпишетеся на мій канал. І, звичайно, не забувайте ставити вподобайки. Тож, фотографії я вам передам, а також зроблю підйом, тому що це не все, що в мене вив'язалося, в мене вже значно більше відв'язано із цього основного процесу. Хочу показати вам, що в мене вже відв'язана спинка даного виробу, і я застосувала досить знаменитий візерунок. Мені він дуже сподобався, і також захотілося чогось іще більш ажурного. Я вирішила використати ось таке поєднання ажуру з косами. І коли я прикладала зразочки, я не знала, як їх між собою поєднати, щоб перехід був більш плавний, тому що тут багато отвірів, і ось тут також візерунок завершується такими отворами. Для того, щоб якось так зробити, щоб лаконічний був перехід від цього візерунку сюди. Тому, дівчатка, я вибрала ось цю резиночку, якою в'язала чоловіку светрик, і мені здається, саме так виглядає просто чудово, тому що в цьому візерунку, не дивлячись на те, що він ажурний, є дуже багато лицьової гладі, а тут, звичайно, взагалі її немає, і поєднала я їх ось такими двома лініями. Ну, мені дуже подобається, що саме цей варіант я обрала. Звичайно, що я хочу ще зробити тут не повністю шовчик, а резиночку залишу, не буду зшивати резинку. І ось так це все виглядає. Дуже, звичайно, засвічує кадр.
Далі продовжуємо. І в мене є іще один процес, про який я заявляла також в попередньому відео. Це шкарпетки із подарованої мені пряжі. Ось такий вона має вигляд, етикеточка вже. А пряжа сама була змотана в цікаві такі моточки, довгі. І мені захотілося зв'язати, вже почати хоча б лютого місяця шкарпетки для свого чоловіка. Пряжа досить цікава така, в'язати з неї легко, лише в другому моточку мені попався обрив ниточки, майже повністю вона трималась на одній ниточці, з якихось там їх кількості я не рахувала, мені, чесно кажучи, <laughs> не цікаво цим займатися. Я дуже така проста, я просто розпустила, відірвала, приєднала і погнала далі в'язати. Вив'язала я вже ось тут верхню частину шкарпетки, також в'яжу п'яточку в цей раз класичну. Я настільки... О, нічого не видно, слухайте. Я настільки давно не в'язала бабусину п'яточку, що мені захотілося і зовсім про це не шкодую. Мені здається, що я скоро знову повернуся лише до цієї п'ятки або п'ятки підкови. І так, дійсно, я в'яжу шкарпетки своєму чоловіку, вони чорного кольору з такими кольоровими вкрапленнями. І в мене це вже в'яжеться друга шкарпетка, а перша в мене вже відв'язана. Давайте я це приберу. Тому в мене немає зараз показати вам цілого моточку, лише в попередньому відео я це робила і показувала. Приміряла я на нього, але не кажу, що то для нього або що то буде потім подарунок. Тобто, оскільки я в'яжу різною товщиною, то спиці міняю, я все ж таки приміряю, щоб точно знати, що це буде річ, яка буде потім носитися. Все йому підійшло. Єдине, що я взяла в цей раз спиці 2,5, і, можливо, це моя була помилка, тому що ніяк не можу я купити 2,25. На двічці дуже довго в'яжуться шкарпетки, хоча я всі попередні в'язала на двічці із тоненької шкарпеткової пряжі. В цей раз я вирішила 2,5, думаю, можливо, я занадто щільне полотно в мене виходить, можливо, якось, думаю, треба іншим оком на це глянути, але ні, таке 2,25 було б ідеально. Але я останнім часом дуже закохалася в кубічні спиці, вони в мене є номер 2,5 і 3. І мені б хотілося саме кубічними в'язати шкарпетки. Ну, тож, дівчатка, ось така в мене такий процес є. Я сьогодні дуже хочу попрацювати з цією шкарпеткою і, можливо, навіть просунути її, так, щоб завтра вже і завершити.
Можливо, навіть завершу в січні місяці. Оце тоді буде мені смішно, тому що вже відео про готові роботи вийшло, і Віка тут вирішила ще, ще, ще. Також, дівчатка, в мене з'явилася необхідність, я зараз підготовую, щоб вам показати, необхідність у тому, що зв'язати собі рукавички. Ніколи цим не займалась, собі ніколи не в'язала, завжди одягала покупні, але не кожані, а звичайні, і просто неодноразово розуміла, що вони зовсім мене не гріють. В мене є таке, що в мене постійно, як в жабки, руки холодні, ноги холодні. Вирішила, що треба в'язати рукавички. І хоча б навіть коли вже темно, одягати їх і просто намагатися зігрітись. Тому, дівчатка, ось такі в мене вже просування. Не чекайте тут від мене якогось креативу, тому що це рукавички. Я не дуже полюбляю витрачати на такі дрібнички час. От є дівчатка, які і прикрасять, і візеруночок зроблять, і так вони люблять оце все робити, а я ні. Мені потрібно в'язати плечові вироби, ажури, там якісь коси. А що стосується ось таких дрібних процесів, які в'яжуться за 2-3 дні, в такому розслабленому темпі, чогось я не знайшла себе в даній ніші. Так буде вірно сказати. І тому я в'яжу найзвичайнісінькі рукавички, але в мене була така забаганка або думка, що треба вив'язати їх повністю по руці, для того, щоб вони не виглядали великими, громоздкими, такими, знаєте, що розширюють руку і здається, що там дві руки можна вмістити. Тому я вив'язала ось такий варіант, пальчик, бачите, як зробила. Вони колючі, я одягаю і одразу мені все колиться. Зараз розповім про пряжу, але хочу сказати, що я дуже сподіваюся, що такий варіант задовольнить мене і дійсно буде гріти. Ще залишилося відв'язати пальчики, тому сьогодні це вже буде готова робота. І, звичайно, в наступному відео ви побачите їх вже готовими. І мені дуже цікаво їх попрати, тому що пряжа в мене Valencia Camel, зроблена в Європі, написана, наче Іспанія. 100-грамовий моточок і в мотку 174 метри. 100% верблюжа вовна. Бачите? Я взяла, мені здається, це має бути мега щось тепле. Я чула, що саме верблюжа вовна, вона дуже тепла, і сподіваюся, що мене буде гріти. В мене цей моточок вже лежить дуже багато років, ще на попередньому моєму каналі мені висилав пряжу інтернет-магазинчик Валенсія, різні артикли по одному моточку, для того, щоб я для себе спробувала цю пряжу, зробила свій відгук.
Але, знаєте, на той момент я дуже багато в'язала діткам, в мене була старша донька маленькою ще, і я в'язала дитячі вироби, звичайно, в них було багато акрилу. І коли я отримала цю пряжу, мені здалося, що це просто щось таке жахливе, в'язати тільки верхній одяг, і то його неприємно одягати, і взагалі нащо така пряжа. Але зараз вже, коли в мене такий досвід великий, і вже я працювала з сівіряночкою 100% вовною, то я хочу сказати, що ця пряжа, вона досить приємна, мені не траплявся ніякий бруд в цій пряжі, і тому я можу її рекомендувати. І бачите, як змінилися мої погляди на пряжу і на те, що з нею можна в'язати. Так що цей моточок дочекався, і нарешті я його пустила в хід, і будуть в мене такі рукавички. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Мені дуже хочеться сьогодні повишивати, тому що я весь вільний час, який був в мене на вихідних, витратила на в'язання. Мені дуже хотілося пов'язати основний мій плечовий виріб, і тому, можливо, сьогодні гарна погода і очам буде легше, я сяду і все ж таки трішки повишиваю. Це буде в мене такі для відпочинку від в'язання декілька годиночок. Дуже на це сподіваюся. Ну, а вам, дівчатка мої любі, я хочу подякувати за те, що ви залишаєтесь зі мною, пишете приємні коментарі, підтримуєте мене, надихаєте мене, тому що саме ваші коментарі і відгуки надихають мене на створення власних речей, дизайнерських поєднань, різних візерунків, стилів в'язання. Тому, дівчатка, ще раз вам велике дякую за таку віддачу в коментарях і в моїх соціальних мережах. Я з вами прощаюся на цій ноті, бажаю вам мирного неба, натхнення і більше вільного часу на наше улюблене хобі. До побачення в наступних моїх відео.
I know I messed it up, but in my soul, I feel a love for you that's out of control. Sometimes I feel like I could make you whole. I just can't change my emotions. There isn't anything I wouldn't do.